Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Кінець вересня. Ми потихеньку починаємо обробіток землі під часник. В цьому році процес ускладнюється, тому що йдуть часті і рясні дощі. Але, як бачите, у вікна між дощами можливо все зробити, тому не затягуйте, при першій можливості починайте обробіток. Буквально декілька слів про сам обробіток. Я вважаю і неодноразово вже казав у своїх відео, що під часник потрібно орати плугом. Тобто доволі таке глибокувате рихлення. Плуг зазвичай десь в середньому, в залежності від плуга, настройок, від агрегату, який його тягне, в середньому десь від 20 до 27 сантиметрів. В цьому діапазоні йде рихлення. А фреза, там, культиватор, ну, я не знаю, мабуть, максимально це 15, ну, в середньому 10, якщо це невеликі такі бензинові там чи дизельні. Тому, якщо ми беремо глибину посадки часнику, наприклад, середню 7-8 сантиметрів, в деяких регіонах садять іще глибше, залежно від ґрунту, якщо він дуже легкий, піщаний, то до 10 сантиметрів посадка. Глибше, я вважаю, садити не потрібно. То куди потім корінню рости? А всі ми знаємо, що доволі таки за місяць від посадки часник дуже швидко пускає коріння і укорінюється. Якщо він гарно піде вниз, укоріниться, то у вас буде відповідно гарний врожай. Якщо там буде подошва, він туди впреться у твердину, звісно, що корні підуть поверху, тобто 10 сантиметрів. А Бог його знає, яка там буде погода, які будуть моменти, там пересохне чи підмерзне. Тому я вважаю, що потрібно орати. Принцип дій такий. Якщо багато решток, то ми спочатку це все дискуємо в декілька заходів, якщо, звісно, трактор в руках, потім пашемо. Якщо, наприклад, земля доволі рихла, вспахали, але бачите, що велика грудка, то можна пройтись ще фрезою. Тобто це все більш до такого пухкого стану. Тоді часник швидко укоріниться і, відповідно, ви получите гарний врожай. Ось такі ось аргументи, так що думайте, я так вважаю. Виключення може бути тільки ділянка, яка, наприклад, під попередника, наприклад, весною ви орали, і доволі у вас рихла земля, і ви просто можете потім осінню посадити. Якщо там не оралось протягом року, 2 років, то однозначно потрібно орати. Всім дякую, всіх гарних урожаїв, до скорої зустрічі.